Okay, let's go.
Це шоу зі стабільними переглядами на Ютубі кількістю сім мільйонів як мінімум показує попит українського глядача в сфері Т В. Деякі запам'ятали імена дівчат і навіть дивилися пост-шоу доньки матері, яке вів Дмитро Карпачов.
Чи можна вважати цю програму ефективною пропагандою сексуальної освіти, чи хоча б неповнолітнього сексу, але з захистом? Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про спадщину вагітна в шістнадцять.
Українська адаптація почала своє транслювання аж восени дві тисячі дванадцятого року, після успішного запуску оригінального формату в Сполучених Штатах під назвою «шістнадцятирічні та вагітні».
Початок десятих – це в принципі розквіт українських шоу на родинну тематику, і саме в цей період ми отримали культові шоу.
Хата не тата, кохана, ми вбиваємо дітей, міняю жінку і купа різного реаліті на наших з вами екранах.
Але чому глядачам запам'яталася саме ця програма?
Знаєте, в першу чергу приходить думка про бажання дивитися таке через самий випадок. В країні, яка вийшла з Совєтського Союзу, а ми знаємо, що в Совєтському Союзі секса не було.
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
И, как говорится, при Союзе секса не было.
Люди хочуть дивитися таке і осуджувати, мовляв, малолітка займається сексом, справжня хвойда. Це викликає у людей справжній guilty pleasure.
Також ряд таких шоу був націлений на певний прошарок суспільства, де чоловік або жінка-глядачі зможуть спостерігати за такими ж знайомими їм дворами, вулицями, квартирами. Сімейні драми, тому що, як по-інакшому пояснити існування шоу «Один за всіх», говорить Україна, та ми поговоримо про секс. Насправді це якийсь феномен дивитися подібне. Чому українці створюють та дивляться такі шоу? Мабуть, це пов'язано з позицією «ось дивіться, в них дівчинка завагітніла в п'ятнадцять років, слава Богу, що в нас в сім'ї такого нема». І люди просто дивляться на ситуації, які гіпотетично могли б скластися з ними, з їхніми життями, але вони просто радіють, що це обійшло їх стороною.
Третя причина може бути пов'язана з банальним бажанням пообговорювати такі випадки, де матір б'є дитину, а неповнолітня вагітніє від умовного двадцятирічного хлопця.
Чому саме вона вагітніє? Що це за дівчина? Подивившись усі випуски «Вагітна в шістнадцять» та спеціально передивившись їх для вас, для цього відео, я створила деякий архетип, образ цієї дівчинки. Чому її життя в той період склалося саме так?
Перше. Ця дівчина росте в неповній сім'ї або має відчима, який, в свою чергу, зосереджений на її мамі, або взагалі в сім'ї ен пі сі, та не приділяє увагу дитині. Друге. Мама або виховує її в суворих обставинах, через це з'являється бажання бігти від неї та шукати любов чи кохання на стороні, або матір взагалі не бере участі у вихованні дитини. А ось тут же спливає третій фактор. Батьки, або зазвичай тільки матір, вживають алкоголь, мають з цим певні проблеми, тому й забивають на виховання дитини. Четверте. Ця дівчина погано вчиться в школі, вона їй не подобається, тому на меті ставить не вчитися та вибирає найпростіший, на її думку, результат подій – завагітніти та вийти заміж.
П'яте. Вона з маленького міста або села. Так, в шоу присутні ще дівчатка з великих міст, тому для них іншими факторами виступають вище описані. Шосте. Родина чи дівчина не живуть багато, скоріш вони заробляють менше середнього. Це можна зрозуміти з ремонту квартир та домівок. Зазвичай в таких передачах люди знімаються за гроші, і це виступає як компенсація за увесь час знімання випуску. Сюжет майже завжди однаковий. Вона хоче тусити і таким чином закінчила тусу у ліжку, чи вона не хоче вчитися або просто зустріла гарного хлопця.
Усі героїні спонтанно дізналися про свою вагітність за засобами затримки циклу. Більшість хлопців уникають відповідальності та стверджують, що це не є їх біологічною дитиною.
Так, на прикладі Валерії Шулепової ми бачимо, що хлопець просто вмовив її на секс через бажання доказати друзям, що він, як і вони, вже сплять зі своїми коханими. Цей момент, коли підлітки починають хизуватися своїми статевими досягненнями у житті.
Та начав йому висказувати, та от що ти, я со своей-то почти каждый день, а твоя типа ще й по лицу видно, що не спала з тобою. Ну і получилось, короче.
Лєра вагітніє, і хлопець через невизнання дитини вирішив піти в армію.
Мать Лєри вирішила взяти ситуацію в руки та пішла до батьків хлопця, де ті почали говорити, що Лєра хвойда і все село з нею спало. Коли дитина народжується, Лєрина мама робить тест Д Н К і копії, які потім розклеює на стовпах в селі, щоб доказати односельчанам, що дитина від цього хлопця Валєри. Ми з вами можемо бачити проблему залежності від сторонньої думки, тому що зазвичай в селі всі про один одного знають, тому мама Лєри вирішила це доказати, щоб родина не піддавалася осудженню. І насправді це дуже сумно, що жінка пішла на такі крайнощі заради завойовування довіри від односельчан. Це проблема сел, деревень і С М Т. А що скажуть люди? Мати хотіла захистити свою дитину від наклепу. Тут ми вже бачимо протест дівчинки. В неї сувора матір, і через це в неї виникає бажання кудись дітися від цього, тому свій прихисток знаходить в сільських дискотеках та чоловічій увазі.
Інший випадок стався з Христиною, яка живе в Дружківці.
Вона вчиться в ліцеї та зустрічається з хлопцем на ім'я Вадим. Сама вона каже, що не любить вчитися. З тринадцяти років Христина почала займатися статевим життям з цим хлопцем і як результат отримує вагітність чотирнадцять. В цей час рідна мати дівчинки живе в богом забутій хаті з відчимом в лапках і зловживає спиртним. Через недоотриману увагу і любов від батьків Христина почала шукати ці два фактори бодай десь і знайшла в хлопцеві, який насправді просто хотів з нею переспати. Дівчинка дізнається про свою вагітність, розповідає Вадиму, своєму батькові та матері хлопця. Від нього вона вже ж отримує невизнання та його небажання сидіти з дитиною, а від його матері зауваження про недостачу грошей. Батя, який сам без роботи, просто погоджується з усім, що каже жінка.
Наступним прикладом в нас виступає, мабуть, найпопулярніша учасниця шоу «Вагітна в шістнадцять» Олена Холоша. Їй шістнадцять років, вона неформалка і вона тусує такими ж неформалами, як і вона.
На той час вона просто хотіла тусити, пізнавати життя, співати і танцювати.
Вона сама з Києва, але через відсутність житла, тому що вона посварилася зі своєю мамою і та вигнала доньку з квартири, вона, як сама і каже, колесить по страні автостопом. Кінцевою зупинкою для неї був Львів, де вона познайомилася з Сергієм на прізвисько Фатал.
Вона вагітніє від Фатала, але дитину не хоче.
Якщо дві попередні учасниці не хотіли робити аборт та в подальшому піклувалися за дитиною, то Олена вибрала інший шлях. Вона на початку своєї вагітності вирішила парити ноги в гарячій воді для того, щоб плід вийшов з місячними.
На жаль, для Лени цього не сталося. Через те, що вона ніде не хоче працювати, вона ходить з подружкою по кладовищу і збирає цукерки, да й просто танцює по життю.
Плела, а вишиванку одягла, гарна українка я, я танцюю гопак.
Песня?
Одного разу Олену запросили на так зване фаєр-шоу, де дівчинка навмисно ковтала керосин. І говорила про це так, немов вона цим пишається. Тому що потім, після отруєння керосином, Лені прийшлося робити кесарів розтин.
Олена залишає дитину на батьків Фатала, тому що це її все задовбало, та повертається в Київ. Намагаючись знайти житло, вона звертається до своєї хворої матері, яка по суті покинула Олену, поки та була дитиною, через бажання провести молодість та залишила її на бабусю, але отримує відмову.
Олена з самого початку не хотіла жити і бути як її мама. Але, як і вона, залишила на родичів дитину та пішла гуляти. Олена досі не підтримує зв'язок з дитиною. Фатал ненавмисно втопився. Через певний проміжок часу у Олени знов з'явилася дитина, теж хлопчик, але на ім'я Адам. Але у цієї дитини доля склалася ще гірше. Через безвідповідальність батьків малюк сперся на москітну сітку та випав з п'ятого поверху, розбившись насмерть. Інша дівчинка Юлія з міста Севастополя, і вона взагалі не любить вчитися. Для того, щоб відкосити від навчання, Юля починає шукати в інтернеті, як не навчитися, і знаходить найнадійніший спосіб – завагітніти.
Та вирішує завагітніти від двадцятишестирічного хлопця, який на десять років старше за неї. Після того, як Ігор дізнався про вагітність, він почав поступово огороджуватися від дівчини. Посидівши ще трошки в інтернеті на форумах, вона знаходить рішення. Його треба до себе прив'язати, щоб Юля ніколи не працювала, та знаходить дуже цікавий спосіб – зробити так, щоб Ігор на неї одружився.
Юля справжній маніпулятор і просто груба невихована дівчина. Просто подивіться на те, як вона спілкується.
Делаешь?
Соображаю.
Ты что, котенка себе заводишь или игрушку в детском мире?
Я соображаю, что делаю.
В книжках одно.
Отстань, я тебя слушать не собираюсь.
Юля, это бессонный.
Иди мне магазин за апельсинами, я хочу апельсинов.
Ну сходи сама.
Ты что, издеваешься?
Вона живе без батька, зі своєю мамою та молодшим братом. Мама завжди на роботі, тому Юля починає захоплюватися дорослими речима. А в цьому їй допомагає її улюблений інтернет.
Бачивши, що Ігор не особо так хоче одружуватися на Юлі, Вона починає шукати нового тата для дитини і через це ходить вагітна на побачення. В неї це не вийшло, тому вона вирішила проманіпулювати Ігорем та типу з ним розійтися, але вона взагалі не очікувала, що Ігор на це погодиться. І ось наступає час родів, і Ігор на них не прийшов. Та на нього вже ж в силу свого характеру образилася, а чоловік поїхав на заробітки. Її матір звільняють, і Юля, яка раніше не хотіла цього робити, вимушена була піти працювати.
Матір дівчинки, як ми бачимо, в неї нема жодного авторитету в сім'ї, вирішує йти до Ігоря та Юлі побалакати. Юля вибачається перед Ігорем за свою поведінку, та наприкінці вони живуть довго та щасливо. Хто винен в долях таких дівчат? Дівчини? Ні, їх батьки.
Вони чи залякували як Лєру, чи взагалі забивали на свою дитину і займалися особистими справами. А на прикладі Юлі ми бачимо, що мама повністю була в роботі, щоб хоча б якось забезпечувати дітей і себе.
Як ми розуміємо, у дівчат та хлопців не було розмов з батьками про секс. Тому на нього вони йшли без думки про те, що може взагалі щось статися. Ось чому важливо мати хоча б якісь знання про доросле життя, щоб хоча б уникнути таких випадків. Через те, що в нашому суспільстві не прийнято говорити про такі теми з підлітками, як і чому дорослі займаються коханням. Ми маємо, по-перше, багато таких випадків, а по-друге, такі шоу з великими рейтингами та переглядами. Це попит українського глядача.
Провівши невелике опитування серед українців з питання, чи вважаєте ви, що відсутність сексуальної освіти є однією з головних причин неповнолітнього незахищеного сексу? дев'яносто відсотків опитуваних визнали, що сексуальна освіта потрібна, даби запобігти небажаної вагітності у неповнолітньому віці. А тут же впливають їх хлопці, повнолітні чоловіки, які начебто повинні розуміти, на що йдуть, коли не оберігаються. І взагалі, коли вони займаються свідомим сексом з неповнолітньою, буквально вмовляють їх на це.
Що приходить на думку таким чоловікам? Що при першому для дівчинки сексі вони не зможуть зробити дитину? Якщо подивитися на це під іншим кутом, то складається враження, що усі хлопці з цього шоу діють по одній простій схемі.
Хлопці, знаючи, що дівчинка з неблагополучної сім'ї, без батьківської любові, намагаються врятувати її через призму «ну хоча б я їй допоможу». Чи якщо вона з такої родини, то це означає, що вона легковажна, невихована, тому, мабуть, зможу вмовити її на секс. Такі чоловіки використовують жіночу беззахисність в своїх цілях, а потім дивуються, що після сексу в них з'являється дитина. Навіть якщо їм говорили про існування презервативів і їх користь, хлопці, в свою чергу, вибирають займатися цим без нього, тому що, вибачте, він не отримує в презервативі більшу кількість відчуттів і думають, що перерваний статевий акт – надійний метод контрацепції.
Якої думки притримується психолог?
Це романтизація стосунків. Дівчина ставить собі за ціль завагітніти від хлопця, щоб в подальшому на ньому одружитися і створити сім'ю, що він буде її кохати. Відсутність звичайного так і сексуального виховання між людьми в їх стосунках. Також радянський постулат вийти вдало заміж і народити дитину як можна скоріше, бажання бути молодою мамою та підтримування тези «неважливо, який чоловік, головне, що хоча б якийсь».
Без відповідних знань в сфері сексуальної освіти ми і маємо такі випадки, як рання незапланована вагітність, незнання, що таке місячні, куди що вставляти і чому важливо говорити про секс. По суті, річ, якою займається більшість людей на планеті. Чи чому не треба показувати органи, які у жінки і чоловіка відрізняються. На цьому в мене все. Дякую вам за вашу увагу. Тому якщо вам сподобалося це відео, поставте йому вподобайку, напишіть свій коментар та підписуйтесь на канал. Слава Україні!